Світлана Петрівна, скажіть, будь ласка, як ви вчите дітей рахувати?
Раз, два, три, чотири, п'ять. Зумів я горобця піймать. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Людмила Андріївна, які подарунки вам дарять ваші діти?
Білі троянди, білі троянди, незахищені шипи. Що зроблю з вами?
Андрій Михайлович, скажіть, будь ласка, чому молоді вчителі йдуть працювати до школи?
О, не хочу в армію. You're now.
Андріївна, як ви почуваєте себе на посаді заступника директора?
Петрович, що ви робите, якщо не вистачає грошей до зарплати?
О, мені повезло, я знайшов сто гривнів в траві тільки що. О, о, і то ще не все. Біля тих сто гривнів ще сто євро.
Доброго дня, Тетяна Анатоліївна. Що ви думаєте про свій прибуток?
А я тебе люблю до божевілля, чи ти причарував, чи дав чар зілля, не можу я тепер без тебе жити. Я
Які ви ставите оцінки старшокласникам по іноземній мові?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins.
Ірина Володимирівна, які у вас плани на майбутнє?
І то я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно.
Світлана Петрівна, скільки часу ви проводите в школі?
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Світлана Тихонівна, уявіть ситуацію. Вас викликали до директора під час контрольної. Що будуть робити учні в цей час? Григорівна, як вчителі святкують День вчителя?
Я тебе навчу моїх танців танцювати, танці танцювати, танці танцювати. Ла-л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 а.
Лілія Юрівна, що ви відчуваєте, коли учні заходять на урок непідготовлені?
А в серці біль, а в серці розпач, і пам'ять, як полин гірка.
Василівна, як сучасні учні сприймають пояснення вчителя на уроці? Як ви себе відчуваєте, коли вас викликає директор до себе в кабінет?
Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти.
День, Аліна Сергіївна, а скажіть, будь ласка, що для вас означає школа?
Бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба, йому без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї ніяк, без неї просто не треба, йому без неї ніяк.
Добрий день, Аліна Сергіївна. Скажіть, будь ласка, що для вас означає школа?
Школа це моє життя. Школа це мій другий дім. Школа це мої найкращі колеги. Школа це мої улюблені учні. Школа це наші цікаві уроки, наші надзвичайно цікаві спортивні заходи. Це наші смачні обіди в їдальні. Це берізка за вікном у мене в кабінеті. Школа це мій другий дім.
Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі і любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі і любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.